двадцять третього листопада до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом по великих містах України йде профілактична акція, організаторами якої є Всеукраїнська благодійна організація «Конвіктус Україна». Акція проходила в центрі міста біля виконкому.
первого декабря Всемирный день борьбы с ВИЧ-СПИДом и День солидарности с ВИЧ-инфицированными людьми. Э, Вот эта акция проходит в рамках э, европейского, э, Европейской недели доступного тестирования на ВИЧ-СПИД по всей Украине, проходит по всему миру даже, по всей Европе и в Америке. Э, При поддержке H F Укра... э, H F Украина, это фундация по борьбе с ВИЧ-СПИД.
Тестування відбувалось у мобільній клініці.
Тесты на самом деле достаточно информативные, они достаточно чувствительны, специфичны к инфекции. Инструкция прописывает, что они составляют девяносто девять и восемь десятых процента, то есть, э, они достаточно, э, вероятны для того, чтобы озвучивать, э, есть наличие антител к ВИЧ-инфекции, либо их нету. Э, Такие акции проводятся бесплатно, это довольно-таки быстро, то есть результат, э, нужно подождать десять-пятнадцать минут. И это тесты очень хорошие в полевых условиях.
На заході працювали лікарі та соціальні працівники.
У нас по місту Біла Церква зареєстровано тисячу осіб, десь дев'ятсот сорок осіб, яких встановлений вже діагноз повністю, а інші, які знають про свій ВІЛ-статус, тому що по першому аналізу в них зроблений позитивний результат, але вони не приходять і не бажають для того, щоб стати на облік, щоб отримати лікування, і тому продовжують, е, ну, можна так прямо сказати, гуляти по місту, зрозуміли, і вони є потенційними джерелами інфекції, тому що вони нікому не признаються, ніхто за них не знає. Наші цілі, задачі тут щомісячно у нас теж е, виявляється десь біля десяти осіб, тому що щорічно виявляється сто п'ять - сто десять е, осіб вновь виявлених ВІЛ-інфікованих. Але зараз доступне лікування, зараз кожен виявлений вперше хворий зразу отримує після певного комплексу лабораторних досліджень, отримує повноцінне лікування і буде лікуватися безкоштовно, що дасть йому продовжити своє життя і з цим просто жити. Лікується і живе. У нас бувають перериви з тест-системами, а людям потрібно, а не можуть знайти, де їм обстежитись. А це безкоштовно доступне. першого грудня буде день боротьби з ВІЛ-СНІДом, всесвітній день. Весь світ з цим бореться, і весь світ відмічає цей день. І в світ, по всьому світу проводяться акції.